Угу.
Кавомашина Jura. Саме перше, це треба заливати от водичку в цей бункер, він досить такий чималий. Заливати треба тільки очищену воду. Є поділочка у нас максимуму тут. Далі засипається кава в оцей контейнер, він теж досить чималий тут. Засипати каву бажано, ну, не української обжарки, тому що в українській каві попадають, буває, камінчики, палички. Ну і вона трошки уступає італійській, наприклад, там, чи німецькій. Далі, по, тільки ми її включили в розетку, є ось така у нас кнопка мережі, вона засвітиться одразу, підсвіточка тут така спрацьовує. Ми включаємо машину, вона одразу розігрівається. І тільки вона загрілась, розігрілась, вона засвітить нам іншу кнопку, оцю з крапельками. Це так звана швидка промивка, це ми натискаємо і вона просто проливає водичку нам в піддон або вставляємо свою чашку. По кнопкам на приготування тут у нас є еспресо, подвійне еспресо, американо, подвійне американо. Вся кава чиста у нас готується з оцих от, з цього диспенсера. От, по висоті він також регулюється. Далі є у нас також кнопочка, яка відповідає за кипяток, тобто якщо хтось хоче правильний американо приготувати, то це робиться еспресо і просто додається в нього кипяток. Далі є також у нас, якщо не помиляюся, то це капучино, це лате, а це просто гаряче молоко. І в випадку, якщо ми е, е, готуємо капучино чи лате, взагалі будь-що з молоком, то ми підставляємо стаканчик сюди, і у нас молоко тече звідси, і е, кава тече з іншого цього виходу. Тобто все готується в один стакан, що дуже, в принципі, зручно. Е, молочна система і взагалі живе молоко – це е, додатковий рівень відповідальності, тому треба якби не забувати його промивати. Е, є спеціальна хімія навіть, але ця машина, вона дуже зручна тим, що е, її можна в випадку того, якщо у вас, наприклад, немає пінки або мало наливається молока, стало мало наливати, то ви його просто можете оце все розібрати і перечистити. Ви будете бачити, тут будуть лишатися залишки молока, якби, і ви їх просто всі от вичищаєте. Оця штучка теж замочуєте, і це через неї поступає повітря, от її ні в якому випадку не можна загубити. Бажано і важливо, точніше, те, що
А як вона, не дай Бог, загубиться, можна буде її замовити?
ну, да, вона недорога, тут її можна купити.
Угу.
Далі шлангочку цю можна її також там помити чимось, якоюсь, я не знаю, проволочкою, чим-небудь, якщо, ну, лишатися будуть на ній сліди молока.
Е, так, далі, що я б ще хотів сказати. Е, є у нас такий регулятор. Лате капучино регулюється саме таким чином.
Угу.
Повертаємо тут без пінки, менше пінки, більше підігрітого молока, а тут більше пінки, це капучино, менше молока підігрітого.
Угу.
Ну, я думаю, що ви собі поставите на пінку його і буде у вас. Воно в одному режимі. Е, так, ну і важливо ще е, все його гарненько зібрати після того, як ви його е, миєте, то зібрати його, щоб герметичність просто була не втрачена, бо вона не буде тягнути тоді молоко. Все, і отак акуратно його просто надіваємо назад. Все. Молоко має бути охолоджене.
А як його знімати, ще раз покажіть.
Дивіться, акуратненько отак його стягуємо просто вниз.
Ага, ага, просто стягуємо.
І все. Да.
Угу.
І це опускаємо в пакет. Якщо у нас простоює довго машина без роботи, то бажано би цей пакет ставити в холодильник, тому що молоко по технології навіть приготування капучино, воно має бути п'ять, максимум до десяти градусів. Тоді воно буде гарно спінюватися і не буде пропадати.
Угу. Угу.
Е, далі. Е,
Ну, то есть, в принципі, краще, щоб молоко без роботи не стояло там більше п'ятнадцяти хвилин, десяти.
да, да, да.
Угу.
Ну нічого страшного, якщо навіть і півгодини нічого не случиться страшного.
Угу. Жмих. Угу.
Так, це е, жмих. Е, викидаєте, обов'язково ми це все робимо на включену машину, щоб вона знала, що ви з неї викидаєте отакий жмих. Далі знімаєте ось.
На включену машину просто ось тут, да, щоб світилося, зверху ось тут.
Да, щоб, ну да, щоб на дисплеї у нас букви писалися.
Угу.
Бо якщо ви виключите машину, вона попросить викинути жмих, ви виключите машину і викинете той жмих, то вона не зрозуміє, що ви з неї викинули жмих.
Угу.
І коли її включите, то ну, вона...
Вона буде писати, що він повний.
Так, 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 все вірно. Звідси зливається водичка, от, е, дивіться, тільки зливати не через оцю частину, тут вона з двох частин, до речі, не через оці клеми, бо вона як намочиться, вона буде думати постійно, що у вас переповнений оцей піддон.
Ага. Ага. Ага.
Тому, е, якщо у вас на нього попала водичка, абсолютно вірно, так, так.
Протерти серветкою ці клеми. Угу.
Це буває таке, якщо вже дуже намокли, то просто ставите його там на пару годиночок, витягуєте піддон, і воно там підсихає в машині, і це висихає. Або спіртиком на нього побризкати, і воно їсти легше. В принципі, тут якби по користуванню то все. Нічого такого складного немає.
Угу.
Все воно.
А як її часто треба всю промивати? А, вона сама промивається, да, прочищається.
Дивіться, вона буде вам засвічувати очистку таблеткою спеціально. Ці таблетки також є в продажі. Через кожних десь двісті двадцять порцій вона буде засвічувати.
двісті двадцять?
Е, вона буде засвічувати промивку спеціальною таблеткою.
Де це буде підсвічення?
Е, дивіться, вона буде писати вам.
А, просто писати на дисплеї. Угу.
Так, Clean Unit, вона буде щось на кшталт цього писати. Е, береться у відсік для меленої кави. Ну, по-перше, запускається.
А, сюди можна сипати і мелену, так?
Так.
Ага, оце відсік для неї.
Е,
Угу.
е, якщо вона вас попросила оцю очистку, ви затискаєте оцю кнопку і тримаєте її. Вона запускає цикл очистки, каже, викиньте жмих, вилийте воду, і потім каже insert tablet. Ви закидаєте її сюди таблеточку, і вона собі оцю групу заварювання, вона собі з хімією цією миє.
Угу.
Це проходить десь хвилин сорок, мабуть. О. Е, ну і завдяки цьому вона буде рідше забивати.
Хвилин сорок, да? Треба на прочистку повну.
Так. Це що стосується саме від залишків від е, оцьому кавовому тракту.
Угу. Коли вона захоче, щоб її чистили, вона буде продовжувати працювати?
Так, так, вона буде продовжувати працювати, але бажано, так, так, вона бажано не ігнорувати, бо щоб вона не забилася, і смак кави буде тоді згір, ну, гіркий і з усіма всіми негативними смаками.
Угу. Якість кави, ну зрозуміло. Угу. Угу.
Е, ага, ну бачите, вона от і е, рекомендує нам clean капучино і засвічує оцю кнопочку після того, як ми приготували капучино. Е, через пару хвилин вона, якщо ми її, ну, не готуємо на ній, вона буде нам рекомендувати натиснути промивку капучинатора, і вона собі споласкується в піддон і проливає оцей капучинатор. Тобто досить зручно, що вона сама.
Ну, то есть зараз таблетки нічого не треба, правильно?
Ні-ні-ні.
Просто угу. Нам треба оце опустити у водичку.
Да, вона промиє. Так, можна паралельно, до речі, от поставити водичку і просто включити молоко, щоб вона протягнула через систему молоко.
Угу.
Це теж дуже буде гарним варіантом, ви вірно підмітили.
Угу.
Тому, в принципі, якби.
Угу. Добре, просто відтискаю кнопочку, да, тепер?
Да, да.